Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і ми з вами знову на моїй кухні. І знову у нас заготовки на зиму. І знову ж я наголошую, і буду наголошувати завжди, щоб ви не сердились, щоб це вас ніколи не дратувало. Є можливість заготовляти, робіть великі заготовки. Зима буде нелегкою, по всім показникам не потрібно гадалкою бути, якоюсь ворожбитою, щоб знати, що зима буде непростою. Є можливість, крутіть все в баночки. Не в морозильну камеру, не на супермаркет не сподівайтесь, на себе, на свої руки, на свій підвал. Є куди якась комірчина, крутіть все, що попадається вам під руки. Зараз не такі дорогі овочі, тож крутимо все взимку. Запаси будуть, якусь кашу зварите, відкрийте баночку якоїсь закрутки, і ви будете ситі, і ваші діти. Сьогодні в нас з вами лєчо. Лєчо, ну, знову ж таки скажу, непросте. Чому непросте? Тому що я завжди щось додаю, якусь свою нотку. В звичайному лєчо просто заливається томатний сок, і в томатний сок кидаються всі овочі, варяться. Це смачно. Але вже за мої прожиті роки, скільки я прожила, скільки я випробовувала різних варіантів, і оцей варіант, який я вам покажу, він дуже-дуже гарний. І виходить лєчо і ароматніше, і смачніше, і яскравіше, таке сама оця підливочка, оцей соус, в якому він буде, він буде золотисто, такий, я, такого бурштинового золотистого кольору. Дуже смачний і ароматний. У мене отака десятилітрова алюмінієва. Не пишіть корисно, не корисно. Я знаю, що не корисні другі речі. Як я зварю і розділю лєчо, ніхто цього ногами совати не буде. Нам потрібно залити сюди сік і трішечки його проварити. У мене є три кілограма перцю, на три кілограма перцю три літри томатного соку. Я виливаю цей сік і потрібно трішечки його уварити, щоб він на невеличкому вогні, щоб зайва рідина випарувалася. Це десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вона випарувалася, щоб була густіша підливка, так набагато смачніше. Але перед цим, як нам випарювати сік, ми зробимо засмажечку. Нам потрібно зробити засмажку. Для цього у мене є чотири ось такі цибулі. У класичному лєчо цибулі немає, але набагато смачніше з цибулею. Так як ми полюбляємо цибулю в цьому салаті, то я буду на чотири частинки різати. І ви хочете, щоб був аромат і смак, але щоб її було не видно, так можна подрібнити, як на засмажку. Потрібен буде часничок. Теж в оригінальному рецепті часник додається прямо в баночку. Я так робити не буду, щоб я не люблю несподіванок, тому я в кінці просто додам. В оригінальному рецепті Там не додається оцет, я теж додам невеличку кількість на три кілограми три столові ложки оцту. Це десь приблизно шістдесят-шістдесят п'ять грамів. Теж для тих, в кого немає підвалу, для тих, хто зберігає в кухні десь там, якісь комірчині в квартирі, в будинку, оцет додавайте, тому що, ну, щоб не було несподівано. Потрібно ось так олія, двісті мілілітрів олії додаємо відразу в каструльку і ставимо на вогонь. Потрібно буде склянка, така граньона стакан, склянка, двісті грамів цукру, одна столова ложка солі. Сіль відразу всю не додавайте, додайте трішки залиште, потім скуштуйте, додасте. Чайна, неповна чайна ложка меленого чорного перчику. Також на один кілограм перцю одне, один лавровий листочок невеличкий. Багато не додавайте, переб'є аромат самого лєчо, самого перцю. І по дві, на один кілограм по два духмяних перчики. І я додам шматочок гіркого перцю, щоб така була ніби гостринка. Томатний сік і ось такі різнокольорові, почищені, помиті перчики. Нам потрібно буде їх подрібнити. Але перш за все нарізаємо цибулю. Цибулю я нарізаю ось так. На чотири частинки і з такими, щоб її було видно. Ви не полюбляєте, поріжте дрібненько. Олійка розігрілась, цибулю накришили і кидаємо. Потрібно, щоб олія кипіла. І нам потрібно її просмажити до такого золотистого кольору, щоб вона була прозора, така золотиста. Аж потім ми додамо томатний сік і будемо разом уварювати. А самі поки що будемо нарізати перець. Ось так помитий. Це перець беріть обов'язково товстостінний. Він ароматний і бажано кольоровий. Він потім дуже гарно виглядає в салаті. Помитий, насіння вибране. Ось так на чотири частини. Можна так і залишати. Я роблю ще ось так. Ось так, на, на чотири. Де невеличкі, можна залишити і так. Ось так цибуля почала рум'янитись. Саме сенс у цьому, щоб вона просмажилася, стала менша, прозора. І дивіться, прозора, жирок прозорий, і цибулька така вже ніби карамелізована. От саме в цьому весь сенс, весь смак.
Тепер ми додаємо частину цукру сюди, щоб він карамелізувалася цибулька наша. І ще декілька хвилиночок. Вона стане іншого кольору. Ось така вона робиться, такого темнішого кольору. Не тому, що вона ще просмажується, а тому, що вона обволакується цим ніби сиропчиком і робиться карамелізована. І якщо хтось думає, що немає сенсу в цьому і немає різниці, різниця дуже велика. Лєчо буде набагато смачніше. Ось так. Тепер доливаємо сюди сік. Ми залишаємо, щоб уварювалося хвилин навіть двадцять. Закипить зараз і на такому маленькому огні при відкритій кришці нехай уварюється. Гарно прокипів сік, став густіший і бачите цю жирну плівочку зверху, щоб ми не просмажували олію, цієї плівочки такої гарної, блискучої б не було. Але це ще не кінець, в кінці побачите, як це буде гарно яскраво. І ось тепер додаємо цукор, який залишився, додаємо мелений перчик, додаємо сіль. Я знаю точно свою сіль. І додаємо лаврові листочки із духмяним перчиком. І тепер нам ще потрібно, щоб це все розчинилося хвилин п'ять. І будемо закладати перець. Ось так гарно варився вже із цукром, і з спеціями, ароматне, пахуче. Закладаємо перчик. Дивіться, який яскравий, різнокольоровий. Періодично помішуючи, залишаємо варитись уже під закритою кришкою до готовності перцю. Як провірити готовність перцю? Одну перчинку дістаєте, подули на неї, шкірочка завернулася, то перчик уже готовий, щоб ви його не переварили. Накриваємо кришечкою і готуємо до готовності перчику. Це буває зазвичай від двадцяти до півгодинки. Лєчо наше проварилося скільки потрібно. Уже півгодинки воно вариться.
Ось беру одне. І, і шкуриночка вже ось відділяється. Значить, лєчо наше вже майже готове. Додаємо оцет і додаємо чесничок із зеленим перцем. Це гіркий перець зеленого кольору. Зелені я не додаю ні в яку консервацію, там, де вариться, тому що вона міняє свій колір і робиться просто як буре таке. І ось тепер ще разом із чесничком, з оцтом хвилин п'ять-сім куштуємо на смак. І якщо всього достатньо, закручуємо. До речі, що хочу сказати, скуштуєте свій томатний сік, якщо він у вас кислуватий, цукру можна додати півтори склянки, тому що в цьому році помідори кислуваті, сік кислий, перець сам по собі дає трішечки кислинку таку, то щоб у вас лєчо не було кислим. Воно повинно мати солодкувато, пряний аромат і смак. Часнику багато теж не додавайте. Основний акцент не на часник, а на смак і аромат перцю. Часничок тут як нотка. Я скуштувала, смак просто ідеальний. Все в мене готове для закрутки. Баночки обов'язково стерилізовані. І баночки, і кришечки. Стерилізую я над паром, а кришки потім просто накриваю, вони стерилізуються так. Ніколи їх не прокип'ячую, тому що вони потім погано стоять. Вони дуже швидко ржавіють, в них, коли кип'ятять п'ять хвилин кришки, у них псується, по-перше, резинка оця псується, а по-друге, вона оце напилення зверху, воно псується. Вони робляться ніби матові, а потім дуже швидко ржавіють. Достатньо гарно пропарити банку отут, як ви там робите це. Потім, коли ви зверху накриєте, воно поки охолоне, то баночка чи кришечка простерилізується. Ось так. І починаємо працювати. Готове. Наливаємо і закручуємо. Заливаю я завжди аж під самий верх. Обов'язково провіряємо кришечку, отак перевертаємо. І так я закрутю всі баночки.
Газ не виключаємо, вогонь під, під каструлею до останньої баночки. Так, ось закрутили. Ось так, як я вам і казала. Залишилась ця юшечка. Я додам сюди ще якихось спецій, і буде в мене ще такий соус густенький, дивіться, який вийшов. Дуже ароматний. З тієї порції вийшло ось так десять баночок. Одна сімсот п'ятдесят грамова, півлітрові і деякі з них чотириста п'ятдесят грам. В загальному це вийшло десять баночок, по пів літра з цієї порції. І залишилось ось так поїсти. І зараз ось із свіжим коржиком. Це дуже смачно. Ви подивіться, як виглядає це лєчо, як виглядає ця підливка. М'якусенький перчик. Він не розлізся, не розпався, але він м'якенький, різнокольоровий, дуже ароматний. Має такий присмак солодкувато-пряний, так як я і хотіла. І ось така смакота. Берете свіжого коржа. Ось так. Я сьогодні зробила тоненькі-тоненькі, такі, щоб вони були хрусткі-хрусткі. Ложите сюди перчик. От. Можете шматочок сала покласти. Ось так. О, такий хот-дог. М-м-м. Яка це смакота. Так що готуйте, нехай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов. Я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. А кожного з вас нехай Господь дає мудрості робити заготовки. І нехай Господь вас благословляє і береже, щоб у вас було для кого готувати і заготовляти, де це робити, і щоб у вас було що. Зустрінемось!